Привіт, ковбої! Сьогодні на вас чекає новий глітч. Ми будемо використовувати каркаси тварин як броню для Артура. Це додасть до твоєї гри трохи гумору та безліч можливостей. Тож розпочнемо. Для виконання глічу тобі потрібно мати мінімум 6 пляшок алкоголю та отруйні стріли. Далі знайди тварину, каркас якої Артур може закинути собі на плече. Чим більше тварина, тим краще. Оскільки на платформі Ютубу багато хто говорить про легендарну тварину, то я наголошую, для глічу підійде будь-яка тварина, яку Артур може покласти собі на плече. Знайшовши таку, запустіть у неї отруйну стрілу. Після того, як вона впаде, підійдіть і направте на неї лук або рушницю. Це робиться для того, щоб не витрачати час на ось цю анімацію, коли Артур п'є алкоголь. Отже, затисни R2, це навести зброю на тварину. Далі, тримаючи R2, натискай L1, обери і випий повну пляшку алкоголю. Відпусти L1 і знову одразу натисни. Випий ще одну пляшку. Так потрібно зробити 6 разів. Ти маєш випити 6 повних пляшок алкоголю. Після того, як випив останню пляшку, зачекай рівно 5 секунд і натискай квадрат. І як тільки з'явиться напис «Підняти», одразу натискай і тримай квадрат ще раз. Якщо ти все зробив правильно, то після того, як Артур прийде до тями, каркас залишиться висіти на ньому. Давайте ще раз. Підійди до отруєної тварини, націлься на неї, випий 6 повних пляшок, не відпускаючи кнопку прицілу. Зачекай 5 секунд. Вбий тварину і одразу підніми. Ну ось, тепер Артур має чудову броню. Якщо ти натиснеш на квадратик раніше, ніж потрібно, Артур переверне каркас у правильне положення.
А якщо натиснеш пізніше, Артур взагалі з'явиться без каркасу. Тому потрібно точно дотримуватись таймінгу. Повір, зробивши гліч більше 10 разів, ти почнеш відчувати, коли саме потрібно натискати. Також цей гліч можна виконувати декілька разів. Ось тут я з одним каркасом, тут з двома, з трьома і чотирма. Більше не пробував. Пишіть у коментарях, хто скільки каркасів зміг на себе одягнути. Виконавши цей гліч, ти можеш потрапити у Нью Остін, граючи за Артура на самому початку другої глави. Там ти зможеш отримати усі рідкісні предмети, зброю, коней, зробити записи у журнал, вполювати легендарних тварин, зловити легендарну рибу та отримати трави для закінчення 9-го гербарію. Але це, мої друзі, вже історія для іншого відео.